У мене все по-старому. Я щасливо одружений чоловік. Я маю дитину, я періодично помічаю інших дітей. І мені подобається думати, що ми класні батьки, а деякі батьки долбойоби. Ну, це мені дуже подобається. І якось бачив, в загальному басейні плавала дівчинка 11 років в купальнику Victoria's Secret. І я думаю, нащо ви сексуалізуєте дитину? Ні, я не типу, не то, що я там задивився, там, ого, ні, просто. По-перше, щоб не налякало, це паль, однозначно, ну. А по-друге, нащо сексуалізувати дитину? І всього 11 років наш купальник Victoria's Secret. Просто я собі в той момент задумався, є ще ж конкурси краси для дітей. Ну, невже є вдома такі батьки, які стоять і думають, ну я не впевнений, що моя найгарніша. Ну, максимум приз глядацьких симпатій. Ви шарите, віддають своїх дітей на конкурси краси для дітей. І там же ж то, ну, несправедливо. Ви прикиньте тих журі, то це ж моральні уроди, які дивляться, ну та дитина така, я б не сказав, що прям дуже гарна. Ну, третє віцеміс, я їбу, ну. Ну, максимум. А це взагалі, ну, та страшно, ну, 2 бали, ну. І плюс глядачі, хто там глядачі? Глядачі це теж необ'єктивні глядачі, там нема просто глядачів, там всі це ж рідня. Ну, це кожну дитину підтримує її родина. Там немає просто лівих глядачів, нема таке, що два тіпа таких, як я, стоять. Слухай, там на 10 ранку дитячий конкурс краси. А давай ми зараз купимо два квитка, підемо, повболіваємо за найгарнішу дитину, а після того нахуй в тюрму попіздуємо. От. Десь такий план на день. Ну, це просто трындець. Конкурс краси серед дітей. Ну, моя донька, звичайно, що вона найкрасивіша, найособливіша. І ми намагаємося зафіксувати всі моменти в житті, знаєте, дитини, будь-що відзняти на це відео. І я розумію, мені здається, що ми зараз стаємо свідками зародження нової психологічної травми для дітей. Це, знаєте, таке явище, як дитина блогера. Шарите? Ну, типу, я вже уявляю собі ситуацію, ця дитина виростає, приходить до психотерапевта, і психотерапевт питає, ну що вас турбує? Я дитина блогера. Розказуйте. Ти, коротше, перший рік часу мене взагалі ніхто не бачив, лице смайликом закривали на тих всіх фотографіях. Ніхто взагалі не знав, як я виглядаю. І коли я перший раз матюкнувся, на мене накричали не за те, що я матюкнувся, а за те, що тато відео не встиг включити, щоб то зазняти. Ви знаєте, всі позорні моменти дитини можна побачити в дитячому фотоальбомі, де голенький. А мої можна знайти за хештегом «Малий всрався» в трендах Тіктоку. Коли в мене була погана поведінка, знаєте, що як мене наказували, не відправляли нахуй в тіньовий бан, бля, розумієте? Це не життя, це трагедія.
Ну і таке в мене було перше слово. Вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко, бррр, бррр. Вітаю культ з чотирьохріччям. Для вас виступав Олександр Дмитрович. Дякую.